Неділя, 28 грудня. Христове Царство любові. Тоді царство, влада і велич усіх царств в усьому піднебессі будуть передані народові святих Всевишнього. Даниїла 7:27. Правління Христа в Його царстві не схоже на земне правління. Воно відображає характери тих, хто живе в Його царстві. Божий дім – це місце, де панує свята любов. Господні слуги та всі його оселі пройняті атмосферою милосердя. Його слуги повинні виявляти милість, доброту, якості Божого характеру в усьому своєму служінні. Тільки сила Христа може перетворити серце і розум, і це перетворення повинні пережити всі, хто хоче розділити з ним нове життя в Божому Царстві. Щоб служити Христу правильно, ми маємо народитися від Божого Духа. Це народження очистить серце, оновить думки і наділить нас здатністю пізнавати й любити Бога. Ми будемо охоче підкорятися всім Його заповідям. Ось що означає насправді поклонятися Богові. Твої очі побачать Єрусалим, мирну оселю, непорушний намет, кілки якого ніколи не вирвуть, а його шнури ніколи не порвуться. Адже там з нами наш величний Господь, там місце рік та широких водних каналів. Господь наш суддя, Господь наш законодавець, Господь наш цар, котрий і врятує нас. І ніхто з мешканців не скаже: «Я хворий», людям, котрі живуть там, будуть прощені гріхи. Ісаї, 33 розділ, з 20 по 24 вірші. Ви ж постійно будете радіти й веселитися тим, що я творю, адже я зроблю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Я радітиму Єрусалимом і втішатимусь моїм народом. Вже ніколи в ньому не буде чути ні голосу ридання, ні звуків голосіння. Вони будуватимуть доми і мешкатимуть у них, і насаджуватимуть виноградники та споживатимуть їхні врожаї. Не будуватимуть, щоб хтось інший там мешкав, і не садитимуть, щоб інший споживав плоди. Вік мого народу буде як вік дерева, і мої обранці користуватимуться плодами своєї праці. Ніхто на всій моїй святій горі не чинитиме зла і не робитиме шкоди, говорить Господь. Ісаї, 65 розділ, з 18 по 25 вірші.